Спецпризначенці на сторожі рубежу. Прикордонну комендатуру швидкого реагування у Великих Мостах оглянув президент України. Той, хто пройшов крізь вогонь. Історія прикордонника, який боронив від сепаратистів Луганський загін. Подвійна вдача. На Буковині в одному будинку прикордонники знайшли і нелегалів, і контрабандні сигарети. Дельтаплани та дрони на кордоні. Спільно з жителями прикордоння зелені берети затримують повітряних контрабандистів. Чотирилапі охоронці рубежу. Які породи собак найкраще шукають людей, а які наркотики та зброю.
Вітаю! Це проект «Західний кордон». Протягом наступних п'ятнадцяти хвилин ви дізнаєтеся усе найцікавіше про роботу та здобутки наших зелених беретів. Залишайтеся з нами. В Західному регіональному управлінні завершилося формування прикордонної комендатури швидкого реагування. До її складу увійшли півтисячі кращих бійців західного кордону, які побували в зоні АТО. На презентацію спецпризначенців у Великі Мости на Львівщину приїхав президент України та голова Державної прикордонної служби. Бійці комендатури отримали шістдесят п'ять одиниць бойової та спецтехніки, а кращим прикордонникам головнокомандувач вручив державні нагороди. Більше про це вже у наступній програмі «Західний кордон». А як гартувалися прикордонні кіборги, дивіться далі.
Основне завдання комендатури – це е, реагування на конфліктні ситуації в сфері охорони державного кордону. Спектр дуже широкий – від відбиття збройної агресії до участі у специфічних заходах з протидії нелегальній міграції, контрабанді на інших ділянках кордону.
Формування прикордонної комендатури швидкого реагування відбувалося протягом декількох місяців. До її складу відібрали півтисячі кращих прикордонників регіону, які брали участь в антитерористичній операції. Окремо кожен підрозділ спецпризначенців пройшов спеціальне навчання на полігонах та навчальних базах Держприкордонслужби по всій Україні. Останнє бойове злагодження бійці провели на полігоні у Великих Мостах. Снайпери, кулеметники, гранатометники, мінометники та кінологи вчилися спільно знешкоджувати диверсійно-розвідувальні групи та стримувати умовного противника на підході до державного кордону. Головна ціль – діяти як єдиний організм.
Резервній групі, старший на коробочці, здійснити переслідування групи, зачистити місце бою.
Бойове злагодження – це досить складний процес.
який в першу чергу спрямований на досягнення командирами різних ступенів розуміння їх ролі і місця взагалі в процесі оперативно-службової чи бойової діяльності. Якщо простими словами, на цих навчаннях командири вчаться керувати підрозділом в реальному бою.
Своє вміння рятувати життя на полі бою прикордонникам передавали медики-інструктори. В ситуації, наближеній до бойової, із пострілами та вибухами бійців навчали методам евакуації поранених, зупинки кровотечі та відновлення дихання.
Першим ділом, як ми побачили пораненого побратима, ми доповідаємо про це командиру, який буде безпосередньо приймати рішення про кількість рятувальників, про те, як буде надаватися йому безпосередньо допомога. Однозначно, тобто, скажімо, ніхто не кидається до нього, ми відкриваємо вогонь у відповідь, тобто стараємося подавити максимально вогонь супротивника, а тільки вже в подальшому, скажімо, командир буде приймати рішення, яким чином має виглядати цей порятунок, тобто і хто це буде виконувати.
Усі навчання відбувалися в польових умовах. На полігоні прикордонники навчалися, тренувалися, їли та жили в наметах. На озброєнні в прикордонників не лише особиста зброя, але й близько півсотні одиниць бойової та спеціальної техніки, крім броньованих позашляховиків та БТРів, кразівські вантажівки та трактори. Вже наступного тижня бійці прикордонної комендатури швидкого реагування зможуть підсилити будь-яку ділянку державного кордону.
Він ніс службу у Луганському прикордонному загоні, коли цю військову частину почали штурмувати сепаратисти. Наші хлопці протягом двох днів мужньо тримали оборону. Сьогодні, несучи службу вже на Львівщині, прикордонник розповів, що відчував у найважчі моменти та про що поклявся він та його бойові побратими.
В той час, коли схід України почало лихоманити сепаратизмом, Сергій Дупляк займав посаду заступника начальника штабу, начальника відділу прикордонної служби Луганського прикордонного загону. Він згадує, минулого року у квітні і травні озброєні найманці захоплювали адміністративні будівлі, а на кордоні вже відбувалися перші бойові зіткнення сепаратистів з прикордонниками.
Перший підрозділ, який прийняв бій з сепаратистами, це відділ <clears throat> прикордонної служби Станично-Луганське, от, яких протягом двох діб вівся обстріли, спроби захопити підрозділ.
А вже другого червня бойовики почали обстрілювати управління Луганського прикордонного загону, аби змусити зелених беретів здатися.
Почалося, ну, як німці в сорок першому, в четвертій годині ранку, другого червня, оточений був загін силами від трьохсот до п'ятисот бойовиків. От. Після відмови здачі Загону, по загону відкрився вогонь зі стрілецької зброї та мінометів.
Впродовж двох днів бойовики штурмували прикордонний загін. Для обстрілів не шкодували боєприпасів, а прикривалися житловими будинками, що неподалік управління. Оборону тримало майже сто п'ятдесят прикордонників, які згодом змушені були залишити споруду, бо вона б не витримала обстрілів.
Живы? Куда мы денемся?
У нас зі зброєю виходило тридцять два чоловіки. Решті була команда переодітись в цивільне, виводити з Луганська свої сім'ї, і через три доби всі мали вийти на територію підконтрольну Укра... ну, нашими військами в Україні, в наші підрозділи. Ми після того, як прибули вже, ну, вийшли на Луганський аеропорт, прибули в Київ, ми поклялись, що ми обов'язково повернемося в загін, піднімемо там свій прапор, який ми винесли звідти, прострілений.
На Буковині контрабандисти планували одночасно переправити через кордон і нелегалів, і сигарети. Завадили їм прикордонники Чернівецького загону. Отримавши оперативну інформацію, охоронці державного рубежу знайшли у селі Селятин будинок, в якому перебувало десять громадян Афганістану. Троє чоловіків, п'ять жінок та двоє дітей без документів чекали, коли їх переправлять через україно-румунський кордон. Окрім мігрантів, у будівлі знайшли одинадцять ящиків контрафактних сигарет. Наразі правоохоронці шукають організаторів каналу.
Особи, які причетні до незаконного переміщення осіб через державний кордон, наражають громадян Південно-Східної Азії на смертельну небезпеку, так як в даних умовах, в даний час в гірській місцевості температура знижується до мінус п'яти, мінус семи градусів Цельсія, що може призвести певною мірою і до летальних наслідків.
А от на Закарпатті до рук прикордонників вже не вперше потрапили повітряні контрабандисти. Порушники переправляли через кордон цигарки за допомогою дельтаплану. Як саме затримували злочинців, розповімо далі.
Дельтаплан «Космос», котрий зараз зберігається в Чопському прикордонному загоні, ще зовсім недавно нелегально літав над українсько-угорським кордоном. За ніч злочинці тричі перетинали рубіж та перевозили сотні пачок контрабандних цигарок.
Трек тридцять сім, двадцять сім на прийом.
Трек тридцять сім на зв'язку.
Пароль ефір. Шум двигуна в напрям, в сторону України на напрямку триста тридцять п'ятого прикордонного знаку. Він летів зі сторони Угорщини понад Наш понад нами, так якби через Україну. І на триста тридцять п'ятому знаці він повернув наліво і полетів в сторону Мінерального. І потім через время він так якби вертався вже назад. Я передав, да, я передав на ЦУС, а ЦУС передав на групу реагування.
І ми виїхали на затримання. Ну, ми покинули машину далеко від того міста і біжали пішком. <laughs> Ну, щоб, да, щоб не побачили.
Нас було двоє. Почувши шум двигуна, який йшов на посадку, ми вирушили в даному напрямку. Пробігши близько семи кілометрів по мокрому полю, ми засіли в даному місці та чекали вже, коли даний літальний апарат повернеться знову на посадку після другого, другого кола. Ми побачили, як недалеко від нас, близько метрів, метрах п'ятисот, засвітилася злітно-посадкова смуга від фонарів, які розставляли громадянини, які в подальшому були затримані, та побігли в тому напрямку. Зразу була подана команда стояти, на що дані громадяни не відреагували та вдалися до втечі.
Мотодельтаплан прилетів з Угорщини, підтвердило, що керував ним громадянин Угорщини, встановили, і двох осіб, які були, доставляли до мотодельтаплану тютюнові вироби. Хочу відмітити, що наші підлеглі спрацювали дуже злагоджено і чітко. Співвідношення було два до трьох. Затримали ми трьох осіб, а наших було двоє.
Наразі всі затримані передані правоохоронцям та працівникам С Б У. Громадян України поки що відпустили, а проти угорця відкрили кримінальне провадження. Якщо суд відбудеться в Україні, то пілота судитимуть лише за незаконний перетин кордону та порушення повітряного простору. Якщо в сусідній державі, то ще й за контрабандну діяльність.
У випадку, якщо ви маєте інформацію про будь-які порушення на кордоні, також із використанням літальних апаратів, повідомляйте її на телефон «Довіра», який ви бачите внизу екрану. Анонімність гарантовано. У кінологічному навчальному центрі, що у Великих Мостах, понад сто п'ятдесят собак готують до виконання особливих завдань на кордоні. Німецькі та бельгійські вівчарки, тер'єри, спаніелі та лабрадори невдовзі стануть справжніми фахівцями із пошуку людей, зброї, вибухівки та наркотичних речовин. Як готують чотирилапих охоронців державного рубежу, дивіться у сюжеті.
Ай, хорошо.
Навчання майбутнього службового собаки починається із гри. Ще цуценям його привчають до іграшки, яку він усюди носить із собою. Потім її ховають, а чотирилапий дослідник шукає забавку. Згодом до неї додають запах наркотиків чи зброї, залежно від того, що саме доведеться шукати собаці на кордоні.
Відповідно, собака відшуковує запах, показує відповідне місце, де є запах прихований, а іграшка як заохочення в подальшому тільки для гри.
Кінолог-прикордонник Надія Парасьон зі своїм російським спаніелем на ім'я Челлі нерозлучна уже п'ять років. Каже, коли обирала собі собаку, зважала на її характер.
Сангвінський тип з холеричним уклоном. Якщо вона просто працює от як навики слухняності, вона сангвінік. А якщо у неї вже йде пошук, то вона вже холеричний тип йде. Вона йде активний пошук, деколи не стримана. Но з нею дуже легко працювати було. Вона, ну, я кажу, дуже слухняна.
Кінолог та його чотирилапий вихованець повинні мати різні характери. Це одне із головних правил навчання. Протягом щонайменше півроку вони звикають одне до одного і лише потім стають справжньою бойовою командою.
От я спокійний, мені треба більш такий, щоб був темпераментний пес, я з щенка, то видно. Зразу можна оприділити, чи пес підвижний, якщо підвижний, значить підходить мені. Можна з собакою тако сісти, порозмовляти, так вроде би. Собачка <clears throat> вислухає, вид зробить, що тебе слухає.
Беззаперечний фаворит серед собак-прикордонників – німецька вівчарка. Саме представники цієї породи становлять сімдесят відсотків усіх охоронців рубежу. Ці міцні та витривалі чотирилапі ефективно ловлять порушників кордону. А от представників менших порід, таких як тер'єри та спаніелі, переважно використовують для пошуку зброї, вибухівки та наркотичних речовин, бо це мисливські собаки, які мають дуже гострий нюх. Чотирилапі вихованці кінологічного навчального центру не лише ефективно шукають контрабанду на прикордонних пунктах пропуску. Ці собаки вже врятували не одне людське життя у зоні АТО. Адже там вони допомагають прикордонникам знаходити вибухівку та міни, які залишають після себе бойовики. Ви дивилися проект «Західний кордон». Ми розповідаємо про найцікавіше із життя зелених беретів та стежимо за ситуацією на рубежах країни. Побачимось наступного тижня.